Вітаю. Ну що, Україна вдарила в опору російської культури. Удари по спиртзаводах.
Третя світова вже на порозі або вже вона триває.
І не варто шкодувати за втраченими Абрамсами та F-16.
Ну, іначе навіщо вони потрібні, якщо вони не працюють?
Тому що це війна.
Згоден. Всіх вас вітаю. Я думаю, що ви вже зрозуміли наша традиційна програма, яка називається «Україна в фокусі». Україна в фокусі іноземних медіа. Пару заголовків, які нас найбільше зацікавили, ви вже почули, тому представляємося і поїхали. Максим Сухенко, Марічка Падалко, Катерина Каберник, Антон Семиженко, представники Бабелю, головред і керівник англомовної видавця. Так що, почнемо з першої теми, як ми знищуємо основу і опору російської культури і не тільки?
Так, чогось веселого і іронічного. А справді, на цьому тижні було дві досить цікаві статті в неочікуваних, до речі, в виданнях. З одного боку, The New York Sun – це таблоїд, там все очікувано, а от Business Insider обидва написали про те, як Україна б'є по спиртовим заводам Росії, десь в Тулі і в Тамбові. Заголовки «Українські дрони знайшли нову ціль», російський алкоголь і, власне, що цікаво, що іноземці пишуть, американці пишуть про це з справді великою іронією. Ну, тобто, я не думаю, що коли там ми думали бити по цим заводам, у нас була думка посміятися.
Ну, до речі, власне, в статті і наводиться реальна причина, чому ми по них били, і метою був не спирт, а те, що там паралельно виробляється ще продукція військового призначення, але справді стаття доволі стереотипна. Якби була Емілі в Росії, та от такий би серіальчик, от приблизно він би виглядав би, як ця стаття.
Так, вони пишуть про те, що, власне, горілка, там навіть є такий коментар одного експерта, як вони пишуть, експерта в Твіттер, який сказав: знищить алкоголь, водку, знищить Росію, все просто. Тобто до цього часу Росія і водка – це слова-синоніми.
Тепер твіттеру з алкоголю, так.
В статтях цікаві проводяться історичні паралелі про те, що росіяни завжди пили. Вони пили, з ким би не воювали, іноді у них горілка заміняла сухпайок під час Другої світової війни. Буквально на цьому паливі вони нібито і пройшли Східну Європу. І, власне, говориться про те, що українці знайшли нібито нову таку точку больову в Росії, бити по алкоголю. І нібито, ну, якщо це вже не вдарить по виборцях Путіна, то вже не зрозуміло, що. Ну, це просто на святе замахнулось. Хоча, насправді, звичайно, є коментарі. Business Insider – це досить серйозне видання, з гарною історією, з гарною журналістикою. Говориться, що ми б'ємо по цих заводах, тому що там є і якісь військове призначення товари, і так само етанол, який використовується в двигунах. Ну, тобто, це не те, щоб ми сміялися. Але з хорошого не тільки те, що є гарні статті з цього приводу, але те, що ми б'ємо далеко, Тула, Тамбов, туди долітають наші дрони, ми бачимо шикарні вибухи заводів. І навіть в одному з видань, не пам'ятаю, в якому з двох, бачила посилання на Бабель з нашими картинками цих вибухів. Було дуже гарно.
Я хочу тільки додати, що крім всього того, воно ще гарно горить, і хай якомога більше їх бачать, що горіти буде в них багато, і те, що їм болить теж, і військові частини також.
Бізнес-інсайдері.
Ну, це напівжартівлива була історія, і також про жарти жартам присвятив матеріал видання Wired. Це журнал американський, британський, який зазвичай пише про технології. У них була чудова серія статей про те, як росіяни атакують українську інфраструктуру ще там в 10-х роках. А зараз вони зосередились на інтернет-феномені, який почався з Твіттера, а тепер охопив дуже багато різних майданчиків, який називається NAFO. Майже НАТО, тільки там замість Treaty Fellas трошки інше значення. В них символ собака Шиба Іну, і вони фактично використовують будь-який привід там, де Росія лажає, для жарту над нею. Це субкультура мемів, де дуже багато учасників, десятки тисяч. І якщо спочатку вони просто веселилися над тим, що росіяни дозволили собі напасти на іншу країну, вони намагалися перевести всі ці тиранські замашки Путіна на жарт. А потім вони почали збирати гроші на українські військові підрозділи і роблять це дуже успішно. І йдеться про як офіційну співпрацю з United 24, українською державною структурою фандрейзинговою, так і контакти з волонтерів з українськими підрозділами. І є, наприклад, так звана, там все жартівливе, і назви теж жартівливі, є так звана нюхальна бригада.
Да, поясни цю назву, тому що завжди в неї всі впираються і далі не можуть зрозуміти, про що йдеться. Звідки нюхальна і меми?
Ну, так собаки розпізнають, хто хороший, хто свій, хто чужий. І, власне, я так розумію, що вони тому і обрали цей символ собі, і вони зібрали вже десятки мільйонів доларів на одну з бригад, яка зараз під Покровськом успішно виконує завдання, в тому числі...
Ще раз, десятки мільйонів доларів зібрали на мемах.
Так.
Слухайте, меми, може, комусь і здається жартом, але насправді це надзвичайно потужна і складна технологія, тому що через меми здається просто, але насправді дуже ефективно просувати будь-які меседжі, тому що всі найбільші фейки, які шкодять, зокрема, і Україні, вони просуваються через меми, а не через поважні статті.
Так. Угу. Так, в тому числі.
Свята Джавеліна, до речі, пам'ятаєте, була на самому початку війни
Я для себе зрозумів.
Угу.
повномасштабної. Свята Джавеліна на цьому зображенні зібрала величезні донати.
Так.
Так.
Ну, тому що це, знаєте, такий антитікток, це черговий крок, черговий рівень у цієї великої інформаційної війни. І дуже круто, що за нас є отакі нафо-війська.
Так. І ти бачиш ці жартики, які потім конвертуються в тисячі дронів і 460 позашляховиків, наприклад, це лише один з підрозділів.
460 джипів. Прекрасно.
Так, і новий очільник НАТО Марк Рютте теж вже має патч із собачкою. Сподіваюсь, він повторить приклад ефективності цієї організації.
Так що, якщо друзі будуть переглядати меми, не відволікайте, це тепер важлива справа, виявляється.
І далі про собак.
Оце мене взагалі стаття <laughs> розчулила найбільше, вона дуже крута.
Так. Так, вона так ніби з одного боку розважає, а потім під кінець ледь не на сльозу мене пробила. Нью-Йорк Таймс написали про те, як собаки допомагають українцям справитися з бідами, з стресами і випробуваннями цих років війни. Українці, як виявилося, все активніше і активніше заводять собак. В деяких Крамниць, які продають для цього аксесуари, виторг росте з року в рік на 20%, наприклад. Це дуже великі показники, високий зріст. І причин цьому кілька. По-перше, собаки для багатьох, хто, наприклад, не може завести дитину, це теж спосіб якось трошки збільшити свою сім'ю. А по-друге, так, мати про кого дбати.
Або мати про кого дбати. От мені просто цікава думка наших глядачів. Друзі, ви можете залишати коментарі під цим відео на YouTube-каналі ТСН Тиждень. Чи ви помітили збільшення навколо себе собак? Бо я помічаю, але разом з тим ти завжди помічаєш те, на що в тебе самою якби налаштоване око. Коли ти вагітний, ти завжди помічаєш вагітних.
Я помічаю маленьких дітей і вагітних.
Ти помічаєш так, маленьких, бо ти молода мама.
Да.
А от чи ви помітили, що насправді збільшилась кількість собак? Тому що та сама стаття каже про те, що офіційної статистики немає, але справді, якщо говорити людей, які займаються цією індустрією, то в порівнянні з 21 роком зараз в рази, в рази більше людей цікавляться і товарами для собак,
Так.
Ну, тут не тільки собак.
і загалом.
Мені, наприклад, діти принесли і засунули під ніс. У мене тепер є кошеня, розумієте? Тому це більше давайте дивитися про всіх тварин. І що мені здається важливо в таких матеріалах, що вони, ви правда кажете, пробивають в серце. І вони людей по всьому світу змушують згадувати такі слова, як страждання, любов, піклуватися. Тобто ті речі, які змушують робити хороші речі. І тому це дуже важливо.
А мені здається, що вони ще фантастично характеризують українців. Пам'ятаєте, скільки іноземцям захоплювалися тим, як українці евакуйовувалися з тваринами, як вони їх несли через кордон. І це теж говорить про нас як людяну націю. Але зараз та агресію втому від війни можна по-різному якимось чином знаходити і вихід. Українці знайшли вихід знайти собі друга.
Так, виявилося, що дуже потрібні один одному ми і собаки.
Що, далі до серйозного?
Ви завжди любите... Ні, просто ви любите такі з Антоном. То у вас хор, то собаки. Давайте про серйозно.
Давай.
Війна в Україні ось-ось стане Третьою світовою. Це не захопливо, це не прошибає на сльозу, це просто неприємно і страшно, і, здається, чесно. Про це написав The Telegraph, поважне видання, і, власне, це про те, що чого ми зараз і боїмося, і багато обговорюємо, про те, що Північна Корея, здається, вступила, і не здається, вступила в війну вже своїми...
Ти зараз як Пентагон говориш.
Так.
Здається, вступила в війну.
<laughs> Ні, я якраз говорю, що вступила, тому що вона вже надіслала сюди своїх сили, живу силу людей, і за даними України вже якась кількість людей загинула в Україні.
Президент сказав, що з дня на день ми вже побачимо повноцінні бої з їх участю. Давайте подивимося.
Власне, в Телеграф йдеться про те, що 1500 спецназу північно-корейського в Україну прибуло, і ми очікуємо 10-11 тисяч. Що важливо знати, що
Там про спецназ ти скажеш два слова, що вони такі специфічний спецназ. Їх називають зомбі-спецназ. Це люди, яких утримують з дитинства, їх забирають всі казарми, їх накачують пропагандою, вони практично не ходили по вулицях нормально, і їм тільки розказують, як треба захистити святого лідера від цього західного капіталістичного світу, який хоче на них напасти.
знаєш, мені здається, що люди, які живуть в Північній Кореї, вони всі зомбі спецназ, тому що вони всі приблизно однаково ізольовані від зовнішнього світу.
Ти уявляєш, як треба напружитись, щоб зробити їх ще більш ізольованими.
Щоб зробити ще зомбі, да, це якесь спеціальне, я не знаю, що треба зробити. І справді, вони В статті йдеться про те, що чому про Третю світову? Тому що нібито надсилати допомогу і ракети, як це робить Іран, це одне, дрони – це одне, але надсилати своїх людей – це вже такий наступний етап.
Вступити в війну, так.
Це наступний етап. І, власне, про що стаття, якщо говорити, піднятися на дещо інший рівень, про те, що, ну, подивіться, Північна Корея вже серйозно вступає в війну своєю живою силою, а давайте чесно, в Північній Кореї, на жаль, людей багато, їх нікому не шкода. А в західному світі людей небагато і їх шкода. І стаття про те, що окей, хай зараз, за даними розвідок, нібито західних розвідок, ці військові навряд чи підуть прямо на першу лінію зіткнення, але вони, скоріш за все, будуть стояти десь в першому лінії після фронту, а це значить, що 10-11 тисяч росіян вивільняться для того, щоб піти на першу лінію. Їх стане більше. І хоча в
Тобто Ахмат тепер заградотрядів піде вперед, бо стануть корейські заградотряди.
Ахмат, я думаю, що не піде. Я думаю, Ахмат залишиться там, де й стояв.
От, бачиш.
Але проблема в тому, що хоча Телеграф пише про те, що втрати росіян великі, як ніколи, десь 1200 людей на добу вбитими і пораненими.
В день на добу, так.
Але ну, і в Північній Кореї ресурси невідомо тепер які і які є домовленості. І, на жаль, ну, там так написано, що нібито добре, що українці їх так швидко знищують, і, мабуть, це 10 тисяч 11 не буде проблеми, але, знаєте, коли ми думаємо про хоча б 20-30 українців, яких вб'ють через те, що їх стане більше, або 100, то це для нас великі втрати.
Звичайно.
І, власне, мабуть, в кінці це про заклик того, що Заходу треба бути трошки більш рішучими, тому що якщо вони ще навіть зброєю не можуть визначитися із нормальними санкціями, то от вам вже люди.
Але ти знаєш, Кать, я звернула увагу в цій статті те, на що ми останнім часом не звертаємо увагу. Ми настільки піклуємось про нашу мобілізацію, настільки часто говоримо, що нам не вистачає людей, що нам вже в якийсь момент здавалося, що ресурс мобілізаційний росіян нескінчений. А ця стаття говорить, що це якраз одне свідчення, що там люди закінчаться, що їх дуже багато гине в Україні, особливо останні 12 місяців.
Угу. Так, і там ти помітила, там ще говорять про те, що навіть Росія з її диктаторським режимом не дуже готова забирати людей, які не хочуть служити. Тому що в Росії все-таки в святу війну, можливо, вірить багато людей, але помирати на цій війні за те, щоб завоювати Україну, думаю, все ж небагато. Тому говориться про те, що Путін боїться тотальної мобілізації.
Єдине, що...
Там є щось про те, що Україна може зиск все-таки з цього мати з точки зору міжнародної підтримки?
Так, от я про це хоч на це хочу звернути увагу.
Так, є і це. Південна Корея теж не сильно в захваті стежить за тим, що відбувається, тому що Північна Корея набирається досвіду, вона все агресивніше ставиться до Сеулу, і, можливо, вона тепер, як сторона цього конфлікту, спонукає Південну Корею допомагати нам зброєю більше, тому що в них в Конституції прописано, що вони не допомагають зброєю країнам у стані війни, вони нам допомагали через посередників і мляво, а тепер вони мають набагато більше стимулів і вже звучать заяви про те, що ця війна вже стосується Південної Кореї набагато більше, і вона вже не європейська для того регіону, а і азійська також.
Ну і там, власне, говориться про те, що вже ж звучали якісь заяви від французів, наприклад, що можна говорити про те, щоб надсилати живу силу людей в Україну.
І зараз би добре про це подумати. Отже, вам перед очима, що Україна і так знесилена, знекровлена, давайте її ще завалять там, знову ж, союзники Росії, на жаль, це дуже великі за населенням держави. І не лише Північна Корея, ще є Китай. І навіть страшно подумати.
Та Іран з населенням під 100 мільйонів. Тут, да, дуже важливо сказати, що якщо Північна Корея, да, йде там абсолютно чітким шляхом отримання досвіду для цієї армії, то для Південної Кореї це великий такий шлюз. Вони можуть допомагати як зброєю, а нагадаю, це один з найбільших збройних хабів і виробники, вони до супутникових озброєнь виробляють. І людьми хай приводять, приїжджають зі своєю зброєю. Не треба передавати, приїжджайте, воюйте, вбивайте своїх ворогів.
Вже нібито йде про це мова, що Південна Корея може надати нам розвідників для того, щоб вони пояснювали, як КНДР воює, які в них підходи.
Перекладає хоча б.
Так. І, власне, щоб допомагали допитувати полонених, тому що в нас не сильно з цим.
В будь-якому разі баланс порушено, буде трошки по-іншому, сподіваюсь, і на наші терези теж щось докинуть.
Хотів би поговорити про терези американські. Rolling Stone, видання, яке зазвичай пише про музику, і це взагалі такий товстий журнал, де часом трапляються і політичні історії.
О, так.
Вони написали про Трампа і про Україну. І це було приємне чтиво з кількох причин. Глибокий текст про те, що республіканці в своїй масі вони не налаштовані антиукраїнські, вони навпаки підозріливі до Росії, до Путіна. І ще з часів Рейгана там є сотні тисяч людей, як в самій серцевині партії, так і серед прихильників тих, хто за них голосує, які не особливо розуміють, чому Трамп так захоплюється Путіним і чому він настільки багато поступок готовий, вже очевидно, готовий йому зробити. І вони пишуть, вони спілкуються, журналісти цього видання, із республіканцями, які тривалий час голосували за Трампа ще в 16-му, у 20-му роках. І тепер вони кажуть, що ні, Дональде, ми не можемо, не будемо підтримувати такі твої кроки. І там навіть є групи, я вперше дізнався, що є група республіканці проти Дональда Трампа, є республіканці з Україною, це окремі лобістські навіть групи, до яких українці причетні ще постільки-поскільки. Це суто американська ініціатива, які розуміють, що підтримавши Путіна, Сполучені Штати втратять і обличчя, і безпеку, і ще багато чого.
Ну, це не заважає тому самому Ілону Маску, як ми дізналися нещодавно, з 22-го року регулярно підтримувати стосунки з Путіним і з його поплічниками.
Так, ну але він ризикує. Наприклад, в тому ж штаті Пенсильванія, який може бути одним із тих штатів, який вирішить наслідок виборів, там живе приблизно 600 тисяч поляків, якщо я не помиляюся. І вони дуже добре розуміють, чим погана Росія, і вони тривалий час голосували переважно за республіканців. Камала Гарріс ще на дебатах звернула увагу на цю частину електорату, зараз вони продовжують в цьому напрямку рухатися. І тому можливо, що саме Україна, як уже вкотре в кар'єрі політичній Трампа, стане для нього проблемою.
Я єдине, що хочу нагадати, штат Пенсильванія, де Маск роздає, як в рамках передвиборчої програми, $1 мільйон кожен день, на секундочку.
Я просто хотіла додати, що у нас Трамп – це велика проблема потенційна, але от на цього тижня багато писали в Україні, в світі про саміт БРІКС. Це саміт, який збирав Путін, він збирав його в Казані.
О, так.
Туди з'їхались представники, якщо не помиляюсь, 22 країн. USA Today писав, що на тлі війни в Україні Путін на саміті БРІКС намагається побудувати глобальну незахідну коаліцію. І є кілька речей, які дуже неприємні. По-перше, треба розуміти, що БРІКС – це вже не кілька країн, там Бразилія, Росія, Китай, Індія і ПАР, а це вже десятки країн, і, що найгірше, населення цих країн – це майже половина світу.
Угу. Те, про що з першого дня говорив Путін, про те, що за мене більшість планет
Так, власне, диктатури.
Можливо, вони мають досі один голос в ООН, але досі, якщо перерахувати на населення, то це половина світу.
Так, але блокуючий голос. І якщо говорити про ООН, то є ще дуже
От, власне, не дарма ми про нього згадали.
неприємний момент цього тижня. Генсек ООН Антоніо Гутерреш поїхав на цей саміт. Він потиснув руку Путіну, фотографія розлетілася по всьому світу. Він не просто потиснув, це таке фото, де він прямо нахиляється і тисне руку.
нахиляється, схиляється перед ним.
А треба розуміти, що на Путіна вже Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт, і взагалі-то це вважалося абсолютно неприйнятним, коли світові лідери приймають Путіна, бо вони порушують міжнародне право. А Гутерреш не просто приймав, він просто не був вимушений, він приїхав і потиснув руку. А потім ще...
Чи є засудження в західній пресі його вчинку? От як загалом, не тільки в цій статті,
Оцей заголовок «Таймс», де він стоїть по коліна в крові і написано, що безпека неважлива.
Ну, це мем, так.
Це ж мем, це був нереальний заголовок.
Ви знаєте, ще аналітичних текстів не бачив про крок вчинок, власне, Гутерреша, але про БРІКС багато пишуть, що росіяни намагалися вдати, що вони все одно мають вплив на світовій арені, але всі ті інші країни, Індія, Бразилія, вони не можуть діяти без огляду на Сполучені Штати. Вони все одно зав'язані на західний ринок. І тому вони то приїхали, вони поручкалися з Путіним, але все одно сказали, що ну, ми в ваші ігри, ми в твої ігри не особливо граємо. Ми тут послухаємо, але все одно кордони націй непорушні.
але разом з тим, від початку повномасштабного вторгнення це найбільше представництво, яке приїхало до Путіна.
Так.
Але там є Китай, і в статті так само говориться про те, що Китай – це фактично для економіки світу один з ключових гравців, так само, як і США, тому коли Сі Цзіньпін стоїть за спиною Путіна, це говориться про те, що за ним стоїть величезна економіка.
Ну, я хотів, власне, про це сказати, що я впевнений особисто, що багато хто приїхали не до Путіна, а до Сі Цзіньпіня. Тому що його теж не так легко, ну, всім цим людям утримати.
Кудись запросити.
Нетворкінг, нетворкінг.
Так.
Нетворкінг диктаторів. Взяли телефони, зізвонились, вирішили, як розстрілювати людей ефективніше.
Да? Що, про хороше?
Щось приємне у вас з Марічкою має бути.
Давай, Антон.
Так, трапилась історія в The Guardian, британському виданні. В них є формат довгих історій, і я особливо люблю, коли героями стають українці. І цього разу ця довга історія стосується Юлії Микитенко. Їй всього 29, і вона єдина в Україні командує військовим підрозділом. Вона командирка взводу БПЛА. І вся історія, власне, про неї. Журналісти спілкувалися з нею в її умовному штабі на її базі на Донеччині, доки був зв'язок. Вона перебуває там вже багато років, і Guardian змогли розкрити саму історію еволюції Юлії, яка тепер зброєю боронить Україну, а колись вона, як чимало хто в Україні, спілкувалися російською, не були вне політики і не особливо слідкували за тим, що відбувається. Вона працювала в кол-центрі і не пов'язувала себе не особливо асоціювала себе з державою Україна до Євромайдану. Тоді вона побачила, що політика і люди – це щось дуже близьке і іноді спільне. Вона потім вчилася в Могилянці і, врешті-решт, вона дійшла до того, що не змогла уявити себе поза лінією фронту, коли росіяни вторглися.
Антон, а як твоє відчуття, коли західна преса пише про жінок на війні? Це більше, ну, така погляд, як на Ізраїль, ну, мовляв, так і має бути, коли і жінки, і чоловіки виконують щось дуже спільне і рівні якісь мають зобов'язання, чи навпаки це погляд такий вау-вау, жінка на війні?
Щось середнє, я би сказав. Вони пишуть про те, що українське суспільство іще консервативне, і ту ж Юлію часто не підпускали до тих завдань, які вона ж вважає реальними, бойовими, намагаючись її втримати десь в тилу. Але жінки самі сюди йдуть, вони самі цього хочуть, і тут скоріше є захват Юлією через її вчинок і через те, що вона зробила вже хорошу кар'єру, вже має чимало орденів, сторінку на Вікіпедії і не лише.
Ну, от її цитата. "Я можу виконувати ту ж роботу, що й чоловік". Що перша в Україні жінка фронтовий командир.
Так. Вона написала книжку, назва якої «Як добре те, що смерті не боюсь я». Це доволі красномовна фраза, яка свідчить про її характер.
Треба пошукати.
Так. Ось так. І це було дуже приємно читати. Дійсно, вони звертають увагу на те, що найчасто ще трапляється в Україні, і жінки-командири – це все ще, на жаль чи на щастя, складно сказати, нечасте явище тут.
Але все одно, ти знаєш, от Юля це сказала, я брала інтерв'ю одного військового теж. Забагато вони зараз говорять про те, що не бояться смерті. Це, з одного боку, велике захоплення, їхня самовіддача викликає, з іншого боку, хочеться, щоб всі думали про життя і про майбутнє, а не думали про смерть, в тому числі пані Юлія теж.
Берегли себе про те, да, як вони будуть надавати приклади, писати нові книжки. Ми задоволено будемо їх чекати.
Дякую, колеги.
Дякую вам.
Пишіть, які історії вам були цікаві під цим відео на YouTube.
Нагадую, де можна подивитися і де можна писати.
Це ТСН Тиждень. Обов'язково дослухаємось, які видання ви ще хочете оглянути. Так само залишайте свої коментарі. Ми ж прощаємося до наступної зустрічі.
Все буде Україна. Тримайтеся.